Китай не буде втручатися в ситуацію в Ірані, навіть коли туди втрутяться Сполучені Штати. Китай тримається подалі. Ну, тут є кілька факторів. Перше, Китай ніколи не буде виступати за подавлення таких протестів публічно, ну, тому що це суперечить його підходам. Друге, зараз дуже поширені різноманітні публікації великі в Китаї, в експертів, аналітиків, які говорять про те, що Іран не є справжнім союзником Сполучених Штатів. Це просто місце, де є дешева нафта. Те саме вони пишуть і про Венесуелу. Таким чином, можна сказати, що Китай дав добро Сполученим Штатам на втручання, але вони обов'язково будуть критикувати це втручання, тому що це ж право держави самої розбиратися з тим, що там відбувається. От, з вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. І ми з вами обговорюємо ситуацію, яка сьогодні склалася в Європі, ну, в світі, тому що насправді від того, що відбувається в Ірані, багато що залежить. Українське Міністерство закордонних справ відреагувало, зробило свою заяву. Для нас ці події дуже важливі. Нагадаю вам, що рівно 6 років тому Іран вперше активно засвітився в нашій історії. 6 років тому. Раніше, ніж багато хто думає. Нагадаю вам, це сталося в той особливий день, коли Зеленський з Патрушевим вели мирні перемовини в Омані, і під час цих перемовин з назіданням, з таким, з тренуванням, з залякуванням Зеленського відбулося знищення українського пасажирського літака над Тегераном. Це було 6 років тому. 6 років тому почалась нова епоха в історії України. Тому що саме тоді Зеленський дав можливість себе залякати. Ну, він реально злякався. А чого? Я вам поясню ще раз, чому Зеленський злякався. Тому що він став на шлях таємних перемовин без держави. Ну, якби це були державні перемовини, такого б ніколи не сталося. А в тому та річ, що якщо він вже повівся на сепаратні підпільні перемовини з Росією без свідків, уявляєте собі, президент України без свідків летить на перемовини з представником Росії в третю країну, без державних чиновників, без супроводу, нічого не повідомивши. З ним там можна робити що завгодно. Що його туди виманило, що змусило його на цей безумний вчинок, а це справді безумний вчинок був, сказати важко. Можливо, компромат, можливо, ще щось, можливо, йому щось пообіцяли. Але принаймні, я про це завжди говорив і можу ще раз сказати, що складається абсолютно чітке враження про те, що в цей день навмисно був збитий літак для того, щоб залякати Зеленського. Більше того, розказують таку історію, що, мовляв, Патрушев сказав: ти подумай, включи телевізор і думай. І вони з Єрмаком включають телевізор і бачать, як іде всюди інформація про збитий літак. Тобто це продовження того, що, чи початок, чи продовження того, що завжди робить Росія. Вона знищує цивільні об'єкти, вона знищує мирні об'єкти і мирних людей для того, щоб залякати країну. От тоді вони залякали Зеленського. Зеленський став на шлях пособничества, чи як це, підтримки, співдії з окупантом. Він фактично під тиском Росії повністю роззброїв армію, припинив всі проекти, які були, програми, ракетну передусім програму і так далі, відвів усі війська. Тобто він зробив все, що від нього вимагалося. І в той момент, коли і я думаю, що він тут думав, що він це робить для того, щоб війна не почалась, бо я сьогодні прочитав такий цікавий термін, якщо його правильно відтворю, він називається корупційний патріотизм. Коли говорять про те, що Зеленський готовий був віддати всю Україну, тому що він там і так далі, і так далі. Я в це не вірю. Чому? Тому що існує корупційний патріотизм. І в такому розумінні Міндіч, і значить, Зеленський, Єрмак і багато інших, вони є патріотами України, тому що Україна саме те місце, де вони можуть багато заробляти. А як же ж не цінувати те місце, де ти можеш багато заробляти і багато красти? Навіщо ти будеш роздавати цю країну невідомо кому, для того, щоб вони там все це робили? Ні. Звичайно, що вони захищають, знаєте, є такий вислов, «це моя корова». От в даному випадку коровний патріотизм чи корупційний патріотизм, він, безумовно, мав місце, і Зеленський дуже сподівався, що, віддавши частину чогось, він отримує собі більше. І зрозуміло, чому він перемовини вів з Росією про такі речі, а не з Європою і так далі. Можна ж було компроміс почати шукати з Європою? Ні, його цікавив компроміс з Росією, тому що і Росія не вимагає від країн, як і Китай, до речі, які яким він допомагає, яким дає гроші, якісь обов'язки виконувати там особливі, ну, припустимо, там демократія, вибори і так далі. Це Міжнародний валютний фонд може щось там вимагати. Колись це були Сполучені Штати, сьогодні вони цього не вимагають і вимагають ресурсів. Європа. А от в Росії такого немає. Ви пам'ятаєте, коли Януковичу пообіцяли 12 мільярдів просто перед тим, як він почав бити Майдан. І частину цих грошей він навіть отримав, і, можливо, навіть в КАМАЗах отих він їх і вивіз з собою в Росію, там їх за рахунок них і жив, не можу сказати точно. <coughs> Але ключове полягає в тому, що Іран – це країна вкрай важлива для українців, вона багато шкоди нам завдала, і це і оцей літак, який був знищений, на її приклад. Ясно, що літак Патрушев міг збити в будь-якому іншому місці, у нього там всюди є свої, були тоді люди, це могло бути і в Сірії, припустимо, там тоді вони були впливові, може ще десь. Але збили в Ірані, тому що, ну, видно, саме в цей час, коли були перемовини, летів той літак, і той корпус вартових ісламської революції це зробив. Друга частина, яка, безумовно, для нас, українців, має значення, це їхні шахеди. І ці шахеди, які стали певним символом цієї російської, вони вже давно не іранські, їх вже там переробили, виробляють на російських заводах і так далі, і так далі. І ясно, що тепер, коли Іран би відбулася там революція і змінилась навіть влада, нічого б не змінилось. Ці шахеди, <laughs> їх вони вже виробляються повним ходом в Росії, і вони можуть бити, ну, будуть продовжувати воювати далі. Але менше з тим. Так от, все одно хотілося, щоб ця країна випала з обойми цього осі. До речі, Китай не визнає, що у них існує якась ось, вони вважають вісь, вони вважають, що є Китай і є раби, які на них працюють, які їм просто забезпечують дешеві енергоресурси. Так вони прямо про це пишуть. Вони кажуть, що ці всі країни – це не наші союзники. Це просто ті країни, які дають нам можливість все купити дешево. І саме такий підхід у них, тому вони не планують втручатися в ситуацію в Ірані, не планували втручатися в ситуацію в Венесуелі. І скажу вам прямо, що вони не будуть втручатися в ситуацію в Росії. Коли справді там висадиться десант, кого-небудь забере, що-небудь таке зробить, вони в це втручатись не будуть. Це їх не стосується. Шкода, що тільки от нема кому провести цей десант. Ну, немає. Розумієте? Малюка звільнили, ГУР тепер у нас займається політичними питаннями, а американці займаються Гренландією. Прямо не знаю тепер на кого і покластися. Отаке. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, коментуйте, лайкайте. І давайте обговорювати, бо це справді важливі питання.